Двома авіабомбами сьогодні зранку росіяни обстріляли Харків. Влучання були по цивільній інфраструктурі у Київському та Холодногірському районах міста. У Київському районі внаслідок обстрілу пошкоджено адмінбудівлю та понад 40 приватних гаражів. У трьох виникла пожежа, зайнялись три легкові автомобілі, пошкоджені ще шість. Рятувальники оперативно ліквідували загорання. У Холодногірському районі ворожа бомба спричинила руйнації у двох цивільних будівлях, повідомили у ДСНС області.
Дадут на мане, мне стол нужен. Ман, который стоит вот здесь.
Наразі відомо про одного загиблого та 9 поранених у Холодногірському районі. Рятувальники продовжують розбирати завали.